Програма виходить за підтримки міської організації Української народної партії. Голова Ігор Слюзар.
Червоними ці землі називали, бо вогнених кольорів щити були у княжих дружинників, а русичами звалися, бо від природи світловолосими родилися. Від початку часів середньовічних протягнулася Червона Русь од гір Карпатських по Дністру, Сяну та Пруту, аж до Дунайських гирл, до чорноморських берегів приступаючи. Великославна то була держава, діяння якої й беремося нині оспівати.
Це край, де карпатські горгани пологим схилом поступаються рівнині, окрасою якої є не надто повноводні, але стрімкі і гомінкі гірські потоки ріки. Торуючи собі шлях між гір'ям, річки з милозвучною назвою Лужанка та Свіча ніби уповільнюють свій клекотливий біг, задивившись на високий заліснений пагорб, на маківці якого золоченими банями здіймається давня чернеча обитель. Так само безкінечно крізь товщу століть, наче до свого духовного начала, сюди незмінно прямує людський потік. Поруч з Болеховом розташоване село Гошів, славне своїм монастирем і чудотворною іконою Матері Божої, яка має давню і загадкову історію. На початках свого заснування у 15 столітті монахи звели оборонні келії в урочищі Красний Ділок, назву якого у нас виводять від слова «красивий». А ще цей куток іменують чорним, і на те теж є чимало причин.
Реальною датою заснування монашої обителі вважається рік 1570, коли, згідно монастирського літопису, його закладанням опікувався ревний християнський лицар коронного війська Кучулат. Син українського шляхтича і мецената Євстахія Шумлянського Йосиф був львівським єпископом, який висвячував у неіснуючому нині дерев'яному Гошівському храмі кандидатів на священичий сан. Але й після цього осідок ченців грабували і плюндрували розбійницькі ватаги та посіпаки-ординці. Тільки за сприяння тутешньої родини Гошовських наприкінці 80-х років 17 віку слуги Господні перебралися з підніжжя на вершечок гори, яку назвали Ясною. У першій половині 19 століття розпочалося спорудження храмово-монастирського комплексу. Майже без суттєвих змін ця пам'ятка високого людського патріотизму, глибокої моралі і духовності стоїть й до нашого часу. І тільки окремий напис на головному вході під хорами скромно нагадує про ті далекі події. Внутрішній декор підсилює унікальна в мистецькому довершенні казальниця Амвон у вигляді вітрильника з двома апостолами-рибалками, ловцями людських душ. Тоді ж до неба над Гошевом стрімко здійнялася і мурована дзвіниця, найбільший благовіст якої заважив 1,5 тони ваги. Власники села Гошовські володіли також і копією чудотворного образу Богоматері з Белза, перед яким одного разу під час моління побачили незвичну ясність. Цю подію розтлумачили як знакову і передали місцевим монахам. Після ретельного вивчення духовної комісії митрополит Атанасій Шептицький року 1735-го проголосив ікону благодатною. До кінця наступного століття у монастирському літописі містилося 117 записів про чудесні зцілення, порятунки та інші ознаки всемогутньої опіки Богородиці. Міжвоєнний період ХХ століття став істинно благодатним для господарів Ясної Гори завдяки моральної і матеріальної підтримки митрополита Андрея Шептицького.
Тоді ж завели на її схилах справжнє природнє медоносне підприємство – пасіку. З протилежного боку забуяв яблуневий сад, який при умілому догляді плодоносить і дотепер. В період Другої світової, після масованого обстрілу червоноармійської канонади німецьких позицій, які розміщувалися акурат на Ясній горі, церква та інші монастирські будівлі загорілися. Недоторкнутою залишилася тільки стіна, на якій було вмонтовано святиню, а також вціліли ченці, які підносили до неї щиросердні молитви. І сьогодні, здіймаючись сходинками на поміст, де завше був присутній лик Матері Божої, бачиш по краях у рамах символи зцілення, так звані воти, коштовні жертвоприношення після повного одужання душі і тіла. Монастир у Гошеві належить до тих останніх культових форпостів Галичини, які активно ліквідовувала радянська влада. Це сталося 23 березня 1950 року під час каральної акції, організованої спецслужбами НКВД. Отців і братів Василіан тоді арештували і вислали, як то кажуть, на білі ведмеді. А на осиротілому місці влаштували інтернат для дітей, яких приводили силоміць, не відаючи про те, що їхні нащадки прийдуть сюди самі і з дещо іншою місією. Акурат тієї буремної доби з Преображенської церкви безслідно пропав давній образ Богородиці, його ризи і корона. Про їх місце знаходження різні люди висловлювали різні припущення. Та, на жаль, жодні пошуки не дали наразі результатів. Однак на початку відродження української незалежності ченцям-василіянам вдалося відтворити найдавнішу гошівську копію зусиллями іконописця Ювелінарія Мокрицького, яку після піввікового скитання благословив тодішній понтифік Іван Павло II. Після цього було зареєстровано кілька десятків свідчень оздоровлення і зцілення через благання і заступництво Богородиці перед її розіпнутим на хресті сином Месією.
Перегодом року 2001-го основу зібраного матеріалу знову вирішено було відправити до апостольської столиці, де папа Бенедикт XVI проголосив ікону чудотворною і дозволив на її коронування у рідному краї. Окрім того, Ватикан надав Гошівському монастирю декрет про прилучення до Великої базиліки Марія Маджора в Римі і залученням до найвідоміших марійських відпустових місць католицької церкви у цілому світі. Щонеділі та у дні великих християнських празників на сакральному пагорбі Гошівського монастиря знову велелюдно. Очевидно, причиною традиційного паломництва є святий образ Ясногірської владичиці з храму Преображення Господнього, який 28 серпня 2009 року урочисто винесли, аби, як колись, всенародно прикрасити золотим омофором. Ось уже 274 роки минуло відтоді, як рукописний лик Діви Марії, цариці Прикарпаття, притягає до себе чисельних віруючих, релігієзнавців, вищих духовних ієрархів, прочан чи не з усієї Європи. Усі вони мають за честь вклонитися образу тієї, котра найблагословеннішою була над жінками.
Програма виходить за підтримки міської організації Української народної партії, голова Ігор Слюзар.